Не так часто я показую вам військових льотчиків, але сьогодні маю унікальну можливість і фактично ексклюзивне інтерв'ю. Людина не публічна. Зараз ви побачите Євгенія Грушецького. Він військовий льотчик і командир екіпажу. Насправді дуже приємна в спілкуванні людина. Я думаю, що такі самі в нього і професійні якості. Він має орден Богдана Хмельницького третього ступеня. У березні минулого року він брав участь у складній спецоперації, тоді, коли вертольоти літали в оточений Маріуполь. І Євгеній не просто туди літав на евакуацію, а він там виконував вогневе завдання. Він справився з задачею і успішно повернувся назад. Зараз ви почуєте усі деталі тієї унікальної операції. А ще Євгеній проведе нам екскурсію з цим вертольотом. Це мі-8, це вертоліт 89-го року, але він досі на ходу. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки нашим відео, ну і, звісно, коментуйте те, що ви чуєте, і тоді наші відео побачать якомога більше українців. І перш ніж почати розмову з нашим героєм, подивіться, як він працює у повітрі. Його роботу зафільмували наші піхотинці під Мар'їнкою.
Молодцы! Давай! Танчик вот. Смотри, смотри. Молодец!
І це теж бойовий виліт Євгенія, але вже знятий з кабіни його гвинтокрила. Як вам повідомляють про завдання? Скільки часу ви готуєтесь?
Іноді буває, що от вже по готовності, і це 20 хвилин, і ми запускаємось. Тобто приходять координати, якщо треба щось, ну вже негайно десь відпрацювати. 20 хвилин, в принципі, достатньо. Якщо ти знаєш обстановку загальну, знаєш розташування своїх сил, там, засобів ППО противника, більш-менш, можна працювати. Наприклад, є ціль, яку треба відпрацювати, і в тебе є на підготовку, там, треба відпрацювати завтра, ну, маєш більше часу.
Скільки в місяць у вас вилітів зараз?
А це залежить. Буває по-різному. Ну, бувало по 3 в день. Ну, не кожен день, там, протягом там, 2 тижнів, ну, 20-25, може бути.
А цей конкретний вертоліт, коли востаннє вилітав?
Вчора.
Вчора?
Вчора. Ну, це вертоліт Мі-8. Старенький, але така старенька робоча лошадка, надійна. В всьому світі визнана за свою надійність і невелику ціну. Ну, на даний момент це основне, що в нас є. І хоча це в основному транспортний вертоліт, ну, транспортно-бойовий, можемо сказати, але ми їх в основному зараз використовуємо для виконання вогневих задач.
А він наскільки місткий? Ну там всередині ж можна, ми зараз підемо.
Ну, 24 десантника можна взяти.
Це якщо він з 89-го року. Це, мабуть, кожен рік його треба якось, ну, техогляд проводити.
Ні, вони, звичайно, вони проходять періодичні роботи, періодично проходять ремонти по напрацюванню. Ну, але все одно він молодше не стає від того. Плюс, ну, на мій погляд, вони морально застарівші.
Морально?
Звісно, авіоніка допотопна, Автопілот допотопний, ну, але маємо те, що маємо.
Угу.
Ну, і намагаємось з них видушити все, що можна.
Слухайте, ну складно ним керувати?
Та ні, нормально, звісно.
Нормально?
Ну, саме складне те, що в тебе є дуже короткий проміжок часу на вихід на бойовий шлях і прицілювання, і стрільбу. Тобто, якщо артилерист може спокійно собі з місця, з нерухомої гармати прицілитись, вистрілити, зробити коректування, то в тебе тільки один шанс. Ну і хочеться не дарма літати, а попадати, тому що піхота на землі чекає, що ти попав, а не просто розстріляв поле.
Угу.
Ну, це, напевно, найскладніше.
Угу. А буває таке, що розстрілюєш поле?
Ну, та ну, все буває. Немає жодної людини, напевно, яка кудись стріляє і ніколи не промахується.
А ви часто промахуєтесь?
Буває таке. Ну, намагаюсь робити це якнайрідше.
Я просто дивлюсь на вас, я не вірю, що ви можете промахнутися.
На выход, смотри. Давай, родной, попадай. Вау! Вау! Четко все. Давай, молодцы, пацаны! Молодцы, спасибо! Я вас люблю!
Розкажіть, що всередині?
Всередині місця командира екіпажу, правого льотчика, ну, льотчика-штурмана і бортового техніка. Ну, на бортового техніка ви якраз сидите так.
Це я зараз тут сижу. Угу.
Не саме зручне.
Та нормально.
Ну, в кожного є свої прилади. Дві приборні дошки і пульт керування автопілотом, і прибори контролю двигунів.
Ну, обладнання таке.
Все доісторичне, аналогове, поки що найсучасніше, це, напевно, старенький GPS тут, 196-й.
Угу. Мухи.
Мухи в наявності. Ну, зараз осінь, вони лізуть де тепліше. Раз у нас була ситуація, сова літала, ну, кожен день вона нам пхала, намагалася запхати в двигун мишу дохлу. <laughs> Ми ганяли сову, викидали мишей.
А, Господи.
Щось вони так люблять нас.
А наскільки це небезпечно, коли птах потрапляє в двигун?
Ну, неприємна ситуація, двигун може вийти з ладу.
Угу.
Лишиться всього один.
Угу. Ну, проконтролювати це ж теж ви це не можете, так?
Ні, ми намагаємось контролювати, ми відвертаємо від птахів.
Угу.
Якщо бачиш пташку по курсу, відвертаєш.
Угу. А ви з колегою тут, коли летите, ви про що спілкуєтесь? Здебільшого про роботу, чи у вас є час просто проговорити про щось?
Ви знаєте,
Не знаю, побачити щось?
та й про роботу спілкуємося, але іноді можна і так поговорити. Ну, іноді анекдот можна розказати, щоб напругу зняти.
У льотчиків, пілотів є чорний гумор?
Ну, а як же? Ну, не такий, звісно, як в хірургів і стоматологів, але, ну, там, я, знаєте, якихось специфічних жартів, певно, нема.
А про що ви жартуєте про чорне?
Таких от, ну, геть специфічних. Як всі люди жартуємо.
Скільки найдовше ви летіли? Найдовший ваш політ?
Найдовший, Ну, 3 з чимось години. У нас не самі зручні крісла.
Я просто чесно скажу, що я посиділа тут і мені було максимально незручно. Я не знаю, як ви сидите так.
Ну, можна щось підкласти.
Ага.
Під п'яту точку. Ось.
Ну, можна привстати.
Можна в польоті привстати чуть-чуть.
І ви так робите, да?
Ну, якщо дуже далеко, <laughs> то буває там.
Це ваш шолом.
Та, це мій шолом. До речі, дуже непоганий.
Це ви самі собі купували чи?
Ні-ні-ні, це від ЗСУ, все виданий на складі. Нормальний американський Джентекс, гарно чути.
Дивишся на цю машину, так, і ти розумієш, що вона радянського зразка. Ну, просто коли порівнюють, приміром, літак, ну, по типу кажуть, знаєте, літак – це круто, а гвинтокрил, ну, це таке.
Славута.
Розкажіть, що вам люди кажуть, коли ви кажете, що ви керуєте гвинтокрилом?
Ну, був такий неприємно нам сказали, порівняли, що от літак – це як на іномарці їздити, а вертоліт – це, ну, як на Славуті їздити. Ну, ми образились. Ми вважаємо, що це пташечка, а не Славута. Яка хоч вона і старенька, але все одно.
Ага.
Хоча б старий мустанг.
У вас було 100 вильотів з початку повномасштабного вторгнення.
Ну, приблизно.
Це якого характеру були задачі, де ви починали, власне, повномасштабну?
Починали з-під Києва. З березня ми почали. 14 березня прийшли по мобілізації і через 2 тижні десь почали працювати.
Угу. Наскільки тоді складно було от на початках виконувати задачі? Тоді, погодьтесь, був певний хаос, ми не розуміли, хто, звідки, хто летить в небі, росіяни.
Було значно складніше, ніж зараз.
Розкажіть.
Ну, по-перше, так, був хаос, і був хаос не тільки в розумінні, хто де, а також була дуже ускладнена взаємодія, наприклад, нас з наземними підрозділами. Тобто можна було отримати як від ворога, так і від своїх. Це раз. По-друге, були проблеми з розвідданими. У нас була ситуація, коли ми 2 чи 3 дня працювали з приблизно одної тієї самої точки, а потім нам сказали, що це село під противником. Ну, вони не розуміли, що відбувається, певно, а ми не знали і тому не нервувалися дуже сильно.
Угу.
І от такий хаос був. Ну, ракети тут літали, як тролейбуси постійно в одному і тому. Ну, і ти ж не розумієш, тобі вона летить чи ні.
Угу.
Ну, звикаєш там, нормально.
Звикаєш?
<laughs> Ну, що робити?
Складно збити гвинтокрил взагалі?
Ну, якщо все дивлячись, чим ви його збираєтесь уражати. Це раз, і по-друге, ну, все залежить від ситуації. Ну, для ПЗРК це не складна ціль, в общем-то.
Пам'ятаєте, на початках противник говорив про те, що вони там за 3 дні вже... Ну, по-перше, вони, мабуть, не вірили про те.
Та вони нас вже знищили більше, ніж нас їх було спочатку. Нас постійно знищують, знищують, а все ніяк, на щастя.
Вони не вірили в те, що в нас щось залишилось? Як думаєте?
Вони не думали, що ми будемо чинити спротив, я думаю, це раз. А по-друге, ну, в них працює пропаганда, і Росія завжди любить розказувати там про знищені. Все на світі знищене, але це може не відповідати дійсності.
Ну, зараз так вважається, що російські льотчики і російська льотна школа там досить такі
Ну, звичайно, в них є досвідчені пілоти.
освічені люди.
Ну, їх стало, на щастя, вже значно менше, тому що наші Збройні сили їм цьому нормально допомогли. Я думаю, що найкращих поклали все одно, тому що в них теж починали найкращі. Ну, але не треба ніколи недооцінювати противника. Це саме, саме погане, що можна зробити, це бути занадто оптимістичним і недооцінювати противника.
Угу. Як ви вважаєте, зараз ворог обережніше в небі поводиться?
Ну, вертольоти їхні точно поводяться обережніше. Тобто вони собі не дозволяють вже літати над нашою територією, працюють так само, в принципі, як і ми, з своєї території по нашому передньому краю. Ну, винищувачі, ну, тактична авіація. Ми поки що не дуже можемо, навіть паритету в нас нема. Тобто вони домінують все одно на даний момент. Ну, в цифрах вам точно не скажу, але відповідно в них і, ну, навіть ці вертольоти в них, вони їх виробляють, в них Мі-17 значно новіші. Про К-52 всі чули, там Мі-28, в них навіть їх Мі-24, Мі-35, в них величезна кількість.
Так.
Хоча вони там, може, ну, ще щось може на зберіганні є, але їх там, ну, реально дофіга.
А на таких вони теж літають?
Ну, на таких вже дідушках, я думаю, ні. Вже на Мі-17 літають.
Слухайте, його можна якось модернізувати?
Модернізувати? Ну, знаєте, з баби дівку не зробиш. Ну, от, як не крути. Ну. Його можна модернізувати, можна авіоніку поміняти, можна двигуни поставити потужніші. Ну, але знов-таки, він все одно лишиться стареньким Мі-8.
А складно за ним доглядати? Як часто треба проводити техогляд? Як часто його мити треба, до речі? І чи треба взагалі?
По необхідності. По необхідності. Ну, є, звичайно, у нас технічний персонал, який на базових точках знаходиться, а відрив від бази складом екіпажу виконується підготовка роботи. Тобто бортовий технік у нас є, це господар цієї пташки.
Тобто...
Ну, і екіпаж йому допомагає. Я як командир, я контролюю їх всіх.
А, то ви начальник, то ви точно мити не будете.
Бортового техніка, звісно. Буду.
Будете?
Буду. Екіпаж – це родина, так що всі працюють. Ну, якщо таке щось велике і напряжне, типу помивки, то будуть мити всі.
Вручну.
Вручну. Відро, мочалочка і...
Вручну миють. Є ж, мабуть, якісь пристрої, да, просто.
Ну, керхер можна взяти автомобільний і помити. Якщо він є у вас в наявності.
Друзі, не шкодуйте вподобайки нашому льотчику, коментуйте те, що ви чуєте зараз. Ну і дочекайтесь фіналу цієї розмови. Ви почуєте, яке абсолютно незвичне хобі має наш сьогоднішній герой. І ви відверто здивуєтесь, тому що я досі не можу в це повірити. Це перед вилітом ви робите?
Я його обдивляюсь, так. Ну, глянув, чи все добре в нього. Чи нічого не тече, все на місці, все закрито.
Угу. Але до вас його вже перевірили, так, мабуть?
Так, звичайно, технік перевірив. Але кожен подивився, кожен свіжим оком може щось побачити.
Зараз він готовий?
Ну,
Майже, так?
швартовки і чехли зняти і буде готовий.
Що ви останнє робите?
Чухаю його по морді. Завжди.
Так?
Чухаю, ну, приходжу вранці, вітаю, чухаю по морді. Ну, такий забобон у мене.
А з собою ви знаєте, завжди хлопці щось кладуть, талісманчики і так далі.
Є стрічка жовто-блакитна, там косичку сплетена донька подарувала, вона лежить в бронежилеті перед вилітом. Ну, якщо на задачу, то бронік вдягаю, тобто воно зі мною.
Не викладаєте.
Ну, але це, ну, не критично для мене. От по морді почухати — це обов'язково.
Летите ви на задачу, ви попереджаєте свою родину про те, що певний час ви будете без зв'язку.
Ну, коли я їду з дому на задачі, вони знають, що я їду працювати. Коли я безпосередньо лечу на задачу, я не попереджаю їх. Ну, навіщо їх хвилювати?
Слухайте, а на вертольотах літають, ходять, як правильно говорити?
Літають, звісно.
Літають, да?
Льотчики, вони прості, це моряки там ходять, а льотчики все по-чесному літають. Не виділуються.
На яких найнижчих висотах вам доводилось літати?
Ну, метр, певно.
Метр?
Так. Ну, це залежить від багатьох факторів. Ну, чим нижча висота, тим складніше помітити вертоліт. Відповідно, якщо треба підійти там до цілі, підійти в якийсь район, то зменшуєш висоту, активно маневруєш і зменшуєш вірогідність ураження свого вертольота або виявлення його в першу чергу.
Угу. Яких іноземних зразків ви зараз чекаєте і на чому би ви із задоволенням би політали?
В принципі, політали би на будь-чому з задоволенням. Чого ми чекаємо найближчим часом? Нічого. Я так щось, ну, не бачу, що нам щось має хтось щось надати. Я думаю, найближчим часом це будуть все ті самі старі вертольоти радянської школи.
А чому нових не дають, як думаєте?
Ну, по-перше, розумієте, використання вертольотів в сучасній війні з сучасними странами це цілий комплекс, який ну, передбачає, по-перше, це перевага в повітрі і знищення засобів ППО. І тільки тоді там працюють вертольоти.
Угу.
В нас нема переваги в повітрі поки що. Противник має купу засобів ППО і навіть імпортні нові вертольоти, я думаю, що виконували приблизно ті самі завдання з тими самими принципами застосування засобів ураження, як і ми. А коштують вони в рази дорожче. Ну, це, скажімо так, це приватна думка.
Якщо раптом зараз у вас тут з'явиться якийсь новітній гелікоптер, не знаю, якоїсь фірми, компанії, країни. От він перед вами, скільки вам потрібно часу, щоб зрозуміти, як він облаштований, скільки вам треба навчатися?
Ну, дивіться, я перенавчався на Єврокоптер на 145-й. Це зайняло в Академії Airbus 1,5 місяці.
Угу.
Тобто пару тижнів теорії і 10 годин польотів. Цього буде достатньо.
Про ваш політ в Маріуполь. Це було кінець березня.
Це було 31 березня. Спочатку треба було просто перелетіти в Дніпро, перегнати борт. Прилетіли туди, зайшли в приміщення і нам сказали, що хлопці, у вас є весела задача, типа вам не повезло. Ми такі, ну, що, на Марік, ну окей. Ну і потім був брифінг, десь там годинка 12, певно, ночі. І на ранок на 4:15 був виліт. Ну, треба, значить, треба, полетіли.
А ви розуміли, що це міг бути політ в один кінець?
Ми були впевнені, що це в один кінець, тому що ми літали не з основною групою, а літали на вогневе ураження і, відповідно, ми навіть не планували, що ми вернемося. Ну, є основна група, це 4 вертольоти Мі-8. Вони мали сідати на Азовсталь, вести туди боєприпаси, медицину, ну, вантаж, скажімо так, і забрати поранених по можливості звідти. Ну і були ми, скажімо так, групою не назвеш, бо це був одиночний вертольот. Під час їхнього зльоту з Азовсталі ми мали відпрацювати по цілі на західній околиці Маріуполя. Ну і по можливості повернутися, якщо вийде. Ну, ми пішли з 15 хвилин, десь був інтервал у нас часовий. Вони пішли чуть раніше, ми за ними. Ну, було неприємно, була дуже темна ніч. Летіли всі в окулярах нічного бачення на маленькій висоті. І польоти в окулярах краще виконувати, коли ясна ніч. Коли є місяць або зорі хоча б, а то було реально темно. Ну, метрів 400, певно, видимість була. Плюс ти розумієш, що територія взагалі не твоя, Що там тебе не дуже будуть раді бачити, якщо щось. І нам дали маршрут спеціалісти з управління розвідки. Сказали, що там взагалі нікого нема, все точно, що нема ППО, нічого нема. Ми по дорозі знайшли табір противника. Але це було дуже швидко, і ми їх побачили десь практично на траверзі. Вони нас, певно, не бачили, бо було темно. Тобто вони мількнули, там КАМАЗи стоять, палатки стоять. Ми через посадочку перепригнули і далі собі. Ну, стріляти не починали, тому що ми тільки туди йшли, і почати стрільбу – це всіх демаскувати, щоб не наводити зайвого шороху.
Скільки часу приблизно ви летіли?
Ну, десь хвилин 50 туди і приблизно так, та.
Годину фактично, так?
І назад приблизно так.
Кілька хвилин до прильоту на місце.
Та кілька хвилин до прильоту на місце взагалі була ейфорія. Тому що, по-перше, почався світанок, стало класно видно. По-друге, ми вже розуміли, що ми долетіли. Як би там не було, ми долетіли. І було вже дуже важливо, що раз ми сюди прилетіли, ми маємо хоча б попасти, щоб ми не дарма сюди летіли. Ну, коли ми відпрацювали, відвернули і побачили, що там дим пішов, ми поняли, що ми попали, ну і тут же треба швиденько тікати. Ну і тікали.
Там було кілька таких ходок, да, якщо так сказати.
Це була п'ята в нас.
Це була п'ята. Після вас була ще шоста, сьома, так?
Сама так.
Чи шоста?
Все, шоста.
І потім все зупинилося. Вже більше не було у нас можливості літати в Маріуполь?
Ну, на мій погляд, вже навіть шоста була занадто. Тому що перші чотири пройшли без втрат, в п'ятій ми втратили один вертольот Юри Тимося, вони загинули. Ну і в шостій теж був втрачений вертольот, і другий борт, який прийшов на ПСС, ну, рятувати їх, теж був збитий, і вони теж загинули.
Угу.
Тобто, скажімо, протидія, серйозна протидія почалась з п'ятого. Вони вже чекали, вони не ідіоти, вони чудово розуміють, що якщо ми почали літати, з цим треба щось робити.
Угу.
Ну і вони робили.
Чому цю операцію називають унікальною, така, що вона однозначно, говорять, потрапить в якісь підручники, знаєте?
Ну, тому що ніхто цього не робив до нас. І я не впевнений, що хтось це буде робити після нас. Зазвичай вертольоти не літають на територію противника. Причому так далеко, без всякого прикриття, це такий собі, можна сказати, частково вигляд самогубства такий.
А як можна прикрити вертольоти?
Ну, в ідеалі вертольоти працюють, коли подавлена система ППО, коли є перевага в повітрі і коли зверху вертольоти прикриває своя винищувальна авіація. Ну, це так воно працює в ідеалі. Можна літати на територію противника, якщо в нього нема ППО, без проблем. А в нашій ситуації було чуть не так. В них багато ППО. В них його зараз багато, і тоді в них його було багато.
Якби вам зараз сказали, давайте ще раз таку операцію, але на іншій території, але теж на території противника, ви б, Женю, полетіли би?
Ну, можна подумати.
Ну, полетіли б.
Я трохи авантюрист в душі, тобто, можливо.
А є таке, на що ви ніколи не наважитесь? Там, ви до чогось, до якогось завдання ще не готові? Чи немає такого?
Ну, ще не знаю, ще не зустрічався.
Деякі пілоти говорять про те, що ну, все одно, не дивлячись на війну, знаєте, на все, що коїться довкола, пілот, він всередині все одно романтик. І коли він бачить небо, то ну, якось він романтично налаштований. Ви не так?
Ну, і всі пілоти люблять літати. І це, ну, навіть як коли ти робиш це постійно, коли це стає роботою, все одно ти це любиш. І без цього тобі важко. Ну, але все одно романтика відходить на другий план, і це стає просто роботою.
Угу.
Любимою роботою, але роботою.
Можна я розкажу, чим ви займаєтеся, яке у вас хобі?
То розказуйте, чого ні.
А можете руки ваші показати?
Можу. Ну, роздягатися я не буду. І там всього ще багато.
Військовий льотчик у нас займається чим?
Військовий льотчик. Ну, в вільний час татуювання віку.
А це вам хто робив? Це...
Це робила інша людина, я, як всі нормальні люди. Якщо хочу татуювання, я за нього йду і плачу.
Тобто ви у вільний від польотів час робите татуювання.
Так.
Яке і кому?
Ну, різні. Різним людям. Хто приходить, тому і роблю. До речі, от пару штук, пару робіт з авіацією є. Вертольотів там. Такого.
Угу.
Ну, більше всього, ну, якийсь реалізм чорно-білий.
Угу. Чорно-білий.
Чорно-білий.
А чого кольорового не хочеться? Чи зараз таке життя, знаєте що?
Не знаю, мені більше подобається чорно-білий.
А ви десь цьому вчилися чи як?
Та так, сам потрошки.
Серйозно?
Так.
А колегам своїм робите?
Ну, якщо приходять, то роблю.
У мене нема татуювання. Жодного.
Ну,
В разі, якщо я схочу, я до вас можу звернутися?
так, є.
А ви дорого берете?
Ні, ми з вами так домовилися.
Ну, в разі чого вам можна писати в соцмережі, приміром, так?
Без проблем.
Або, друзі, пишіть мені, якщо хочете, а я буду на відсотки у вас.
Окей.
А я буду передавати нашому герою. Насправді, я вам дуже вдячна за сьогоднішню розмову, за те, що ви так щиро з нами поговорили і так щиро нам все показали, розказали, все чесно і без прикрас. Я вважаю, що ваша робота дуже серйозна. Як би ви себе не говорили, що ви там не герой, я думаю, що вся країна зараз подякує вам обов'язково під цим інтерв'ю і скаже, що ви великий молодець.
Дякую.
Я дуже хочу, щоб ви не здавались і виконали якомога більше завдань.
Робимо свою роботу просто.
Наблизили нашу.
Ну, здаватися ми не будемо, це точно. Так що все буде окей.
Але роботи вистачатиме.
Ну, але роботи і роботи ще.
Журналісти П'ятого ризикують на передовій, щоб наш глядач дізнався правду про звірства росіян. Ви можете підтримати інформаційний фронт через систему PayPal на Патреоні або поповнити рахунок Монобанку, відсканувавши QR-код чи за номером картки. 10 гривень чи 5 тисяч. Будь-яка сума має значення. Разом переможемо.